Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні я хочу з вами поговорити про осінні явища у природі.
Сядьте, дітки, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, привітайтесь, добрий день, хай гарно розпочнеться новий день. До нас в гості завітав кленовий листочок, і сьогодні ми разом поговоримо про чарівну пору року. А щоб дізнатися, про яку, потрібно відгадати загадку. У садах, у гаях блукає, жовте листя одягає, золотисту стеле постіль, жде сестрицю білу в гості. Дітки, ви здогадалися? Це осінь. Сьогодні ми поговоримо про осінні явища. Непомітно з'явилася осінь, день коротшим стає щодоби. Глянь, берізки вже золотокосі, і в дубів багряниють чуби. Вже у теплі краї відлетіли сонцелюбні дзвінкі журавлі. Не страшні їм тепер заметілі на далекій південній землі. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запас готує, восени врожай збирають, на городах і садках груші й яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила і хутенько заховала в теремок. Водить осінь хороводи, то із листям, то з дощів, на прогулянку виходять парасолі та плащі. А тепер, дітки, наш листочок хоче пограти з вами в гру. Осіннє так, осіннє ні. Я буду називати твердження. Якщо твердження вірні, ви говорите так. Якщо я помиляюсь, ви говорите ні. Тож починаймо. Слухайте уважно. На дворі осінь. Так. Восени стає тепліше, ніж влітку. Ні. Восени стає холодніше, ніж влітку. Вірно, так. Восени птахи відлітають в теплі краї. Так. Восени в лісі багато грибів та ягід. Так. Восени листя стає жовтим та червоним, а потім опадає. Так. Восени ми ходимо на вулиці в майках та шортах. Ні.
Восени ми взуваємо гумові черевички та курточки. Так. В жовтні розцвітають квіти. Ні. Восени ведмідь та їжачок засинають. Так, молодці. Вересень – це зимовий місяць. Ні. Жовтень – це осінній місяць. Так. У листопаді листя опадає з дерев. Так. Вересень, жовтень, листопад – це осінні місяці. Так, дітки, звісно. Сьогодні, дітки, ми пригадали з вами, які явища відбуваються восени. Ви молодці. Кленовий листочок прощається з вами. До побачення, до наступної зустрічі.